Всім привіт! І це друга частина мого влогу з екзаменів. Як я навчаюся і готовлюся до сесії, при цьому не забуваю на свої хобі, прогулянку з подругою, заняття спортом і при цьому намагаюся не сидіти зранку до ночі за білетами. Перед тим, як дивитися цей ролик, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик і всім приємного перегляду!
На цьому моменті я вирішила відпочити і зробити зарядку. Ось деякі кадри з самої зарядки. Повністю всі вправи, які я виконувала, ви можете подивитися на моєму іншому каналі. На саме це відео я залишу посилання під цим роликом. Я люблю займатися під музику, але щоб YouTube не заблокав, я вам включила іншу музику, щоб вам було веселіше дивитися.
Ви знову мене бачите, як я фарбуюсь, але сьогодні у мене другий екзамен. Це цифрові технології. За цей період, поки я не знімала, я зняла відео, до речі, на канал, яке ви, коли це вийде, то ви зможете його скоріше всього побачити. Що в мене щось вискочило на щоці. Якось так. Ще хотіла додати, ще я по цифровим там питання підготовила, тому я сьогодні, думаю, гарно напишу. Потім по етиці ще декілька питань розібрала, це останній екзамен, до речі, і по історії нам тільки позавчора чи вчора вислали питання, там 100 з чим-то питань, і я їх теж почала розбирати. І сьогодні ще порозбираю. Екзамен у мене 12:30. Зараз я навіть не пам'ятаю, скільки часу. Зараз у мене 10:32, а екзамен 12:30. Тому до нього готова. Встала я десь 8 годин десь приблизно. Тому якось так. Сьогодні в мене взагалі в планах трохи розібрати питання з історії, так як етику я трохи відложу, так як це останній екзамен, мені треба історію підготовити. Тому так. Скоріш всього, зустрінемося вже після екзамену. Я розповім, як це проходило і які в мене враження від самого екзамену, поки буду дофарбовуватись.
Я здала вже екзамен тільки що по цифровим технологіям. В мене вийшло, у нас був тест, ми писали без камер, і в мене вийшло 35 балів з 40. А всього, якщо додати ще ті, що були до того, то всього в мене вийшло 87 балів. Ось. Це дуже добре. Мені до відмінно не хватило 3 бали. Тому так. Ось. Тому з екзаменом на сьогодні закінчено. В мене ще, що я хотіла сказати, буде в середу наступний екзамен. Я до нього ще, до речі, до цього екзамену ще історію трохи пописала. Екзамен, який після того буде. Ну так, було все круто і класно пройшло. Я задоволена результатом. До речі, по першому екзамену в нас до сих пір балів немає. Це якраз образливо. Я ці всі не знімала, так як не було нічого цікавого. У мене через півгодинки приблизно екзамен. Це історія. Якщо чесно, то я взагалі не хвилююсь. Зараз я питаюсь понять, що в мене стрілки все ж таки рівні. Ну, ніби рівні. Ось. Вчора я ще повторювала до вечора. Потім я писала список справ сьогодні. У мене сьогодні ще манікюрчик після екзамену. Тому ви все побачите. До речі, в мене ніготь вчора відколовся. Ось цей. Тому якраз чи позавчора. Ладно. А ще в мене сьогодні, я думаю, зізвонитися з подругою. І разом, можливо, поготуватися, побалакати взагалі, поговорити, обговорити все, що можна. Також я читала книгу і, до речі, я знайшла нещодавно дуже прикольний додаток для читання книжок, як електронний читацький щоденник. Мені поки вона дуже подобається, і я по ній навіть більше почала читати. Но покажу я, мабуть, після екзамену цей додаток і розкажу все про нього. Можливо, після манікюрчика. Подивимось, як буде виходити взагалі.
У мене губи, до речі, блідні. У мене вони такі завжди зранку, якщо що. Мабуть, в мене все нормально. Просто вони не нафарбовані нічим зараз. Просто такі губки. Ось я хочу зараз ще, ну, взагалі в себе в порядок привела, хочу ще маслом кутикулу трохи помазати. І все. І думаю, побачимося після екзамену, я розкажу, як він проходив. Він, скоріше всього, теж буде без камер. Можливо, ну, я думаю, нам просто скинуть питання, білети. Скажуть, хто який білет, і все. І ми будемо писати. Нічого там якогось неймовірного чогось не буде. І це, до речі, третій екзамен. У мене ще на наступному тижні один і все. І я думаю, це відео закінчити на наступному тижні, в день екзамену. Спробувати його навіть викласти. Но це я не впевнена, що вийде. Прямо в цей день його викласти. У нас екзамен там 12:30 ніби. Там ніби нічого більше в той день цікавого не буде. Хоча не факт. Може, ми ще гулять підемо святкувати. Що всі екзамени здаємо. Ну, взагалі ми на цьому тижні ще думаємо піти погуляти. Зараз, до речі, 8:57. 33 хвилини до екзамену. Побачимося після екзамену. Я написала вже екзамен, тільки що по історії. Вийшло в мене... Ми писали, до речі, на листках А4. У мене вийшло ось такий обсяг. Тут 4 питання. Взагалі нам дали час 2 години, щоб ми написали. Я написала трохи раніше, ніж 2 години. Хочу сказати, що в принципі нормально. Але ми в шоці були, коли нам сказали, що треба писати на А4. Я не знаю. Бо ми не вміємо писати на А4. У мене якось трохи кривовато вийшло, якщо чесно.
Дуже все волосся, ну ладно. А ще я собі випадково підпис показала, тому я трохи його замажу. Зараз у мене є ще час, зараз 11:18, до речі, у нас зараз тривога. І я хочу вам все ж таки показати ту програму, про яку я говорила. І хтось написав, ладно. Про яку я вам розповідала, як читацький щоденник. Ось ця програма, яку я хотіла показати, це програма RORK. Це як читацький щоденник. Тут можна вибрати читання, показано, що ви читаєте. Можна написати, що хочете покращити, це зрозуміло. Скільки відсотків книги прочитали, ось якщо натиснути сюди, тут видно, коли і скільки ви читали, скільки сторінок за годину читали, скільки всього прочитали, за який час. І приблизно який час залишився до кінця читання книги. Також я недавно її скачала, тому тут нічого не видно, тут нотатки можна додавати. Потім буде аналітика прочитаної книги. І можна ще відгук написати і вибрати, є спойлери в цьому відгуку чи немає. Дуже-дуже класно. Також тут книжки є, можна додавати наперед книжки. Ось, до речі, які я книжки планую прочитати, планую поки. Взагалі я ще деякі планую, але в цьому програмі немає поки цих книг. І ще ось цю книгу тут немає картинки. Я її додала, але чомусь вона не висвічується, бо в програмі вони не можуть знайти цю книгу. Також, до речі, тут в цій програмі немає саме книжок, тут просто видно, скільки ви прочитали. А книжки треба або паперові, або електронні купувати, ну або електронні читати. Так, далі додати книгу можна. Можна по швидкому скануванню, можна розумне сканування, історія сканування ще, до речі, є. Потім аналітика є, аналітика прочитаних книг. Ну, тут ще преміум можна підключити. Ось, видно, скільки ви читали, якщо сюди натиснути, видно якраз це. Спільнота є, тут підписки, на кого ви підписані, потім можна подивитися, хто яку книгу зараз читає, можливо, взяти якісь ідеї звідси щодо якоїсь цікавої книжки. Дуже, до речі, дуже зручно. Ой, ну, видно, хто зараз читає. І можна, до речі, зберегти книгу і поставити якусь реакцію якусь. І також є челенджі.
Іноді появляються, і тут ще призи є за якийсь челендж. Дуже класно. Мені сподобалась програма, ось, до речі, мій ак. Видно, що я вчора читала, потім позавчора, позапозавчора. Ось, і скільки хвилин видно. А ще видно, що хтось реакцію поставив. Так як тут можна ще подивитися, хто відреагував. Ось. Натиснути можна подивитися, що вона читала. Можливо, взяти якісь ідеї. Або теж підписатися. Супер. Все, я готова вже йти на манікюрчик. До речі, оцінюйте мій аутфіт на сьогодні. До речі, я не знаю, який ще дизайн зроблю. Тому побачите. І я побачу, що я все ж таки зроблю. А можливо, просто однотон зроблю. У нас уже темна ніч, я зробила манікюр. Погано видно, я вдома покажу вам краще. Я вже вдома. Боже, як я виглядаю стрьомно. Ось такий манікюрчик я зробила. Боже. Сподіваюсь, видно зараз. Ось такий бірюзовий з блискітками. І тут по нігтиках сніжинки. Дуже круто. А зараз, я думаю, в мене взагалі созвон ще з подругою. Тому зараз я, можливо, поп'ю чай, зроблю собі чай. А після цього я або почитаю, або, може, питання повирішую. Щось таке. Не знаю, чи буду ще включатись сьогодні і завтра, можливо, теж не буду. Завтра, можливо, буду, можливо, не знаю. Дивлячись, чи буде сьогодні щось цікаве ще. А, сьогодні, можливо, ще включусь. Можливо, ні.
Вчора я з подругами ходили гуляти увечері, а сьогодні з одною з дівчат вирішили повчитись по дзвінку вранці. Але ранок в нас затягнувся, і ми сіли за навчання тільки о 12-й, щоб готуватися до останнього екзамену. Зараз ви можете бачити, як ми спілкуємося.
А ти написала 25?
Але наш план вийшов з-під контролю, і ми розділили питання, щоб було простіше готуватися.
А.
І домовилися просто потім зідзвонитися і поговорити приблизно через 2 години.
А ти як, з зошита шукаєш відповіді чи в інтернеті зразу? Угу. Я зараз подивлюсь, може і да. Ну, я деякі питання взагалі просто з зошита пишу, те, що в зошиті. А шукаю тільки ті, яких нема в зошиті. А в мене там в зошиті ніби один конспект взагалі немає. Чи двох.
О, тепер ви можете бачити, як ми розмовляємо, але знову щось пішло не так і зайшло до того, що зустрічі вчора нам було замало, і ми вирішили ще зустрітися на наступному тижні і весело провести час.
Привіт. Як в тебе там взагалі з питаннями? А, ясно. Та я теж зараз поки відволіктись вирішила. А, та нормально. Угу. Та я теж думаю, або пізніше буду робити, або не знаю, може і завтра. Ми так розділили питання, що в принципі можна і завтра продовжити. Я на днях дочитала книжку «Діти лісу. Перетворення Карагу», частина перша, і хочу сказати, що це просто бомба. Мені дуже сподобалась книжка. Я ніби розповідала, про що вона сама. Але я хочу вам розповісти, що ще раз, що вона про перевертня Карага, який може бути в двох подобах, тобто може бути і людиною, може бути і пумою. І він одного дня вибрав бути лише в подобі пуми, точніше бути лише в подобі людини, тобто вибрати одну подобу, і почав жити з людьми, ходити в звичайну школу. Через певний час йому прийшло лист із того, що його запрошують в школу «Кристал». Це школа не звичайна школа, а для перевертнів. Саме для перевертнів школа, там є різні тварини, від миші до більш великих тварин. І розповідається про самі історії, які там з ними траплялися, тому я дуже хочу замовити також другу частину, так як це шикарна книжка. А також я почала, до речі, ще одну книжку читати.
Але про неї я розповім вам пізніше, коли прочитаю. Можливо, в якомусь відео скажу, яку саме книжку я читаю, але поки не буду. А про цю книжку не буду більше нічого казати, так як це будуть уже йти спойлери. Знаю, багато не любить спойлерів, тому я коротко розповіла, про що саме вона. Для тих, хто любить фантастику, фентезі, взагалі підліткова книжка, тому я думаю, вона багатьом сподобається. Це останній день екзаменів. Уже і да, в мене в 12:30 буде екзамен останній з етики та естетики. Я думаю, що напишу його, в принципі, нормально, але боюся його більше за всі, якщо чесно. Да. Бо там вчитель такий, вчителька. Просто страх. Ну, я до нього готова, всі питання розібрала. У нас, по ідеї, повинен бути тест. Перед нами буде писати інша група, тому я сподіваюся, вони нам розкажуть, як воно буде все проходити, в якому форматі. Ну, чи сильно страшно, чи нормально. Нема чого боятися. Не зрозуміло. Тому після екзамену я до вас повернуся і вже все в деталях. Сніг упав. Все в деталях розкажу, як воно все відбувалося. Я думаю, сьогодні останній день влогу. Ми після екзамену ще хочемо піти з подружкою відсвяткувати, але, можливо, я фотографії якісь ставлю або щось назнімаю і поставляю, кадри деякі. Але саме влог я, мабуть, сьогодні буду закінчувати. Побачимося через... Я не знаю, через скільки ми побачимося, але побачимося вже після екзамену. У нас уже закінчився екзамен, розповідаю, як все було. Перед екзаменом у нас була тривога, я дуже сильно боялася, бо щоб екзамен ні в якому разі не перенесли. Да, трохи темнувато, бо перед екзаменом, ну, без пригод якби не могло бути, тому перед екзаменом виключили світло. Мені прийшлось швидко шнур шукати, щоб підключити павербанк до роутера. В результаті я все підключила, все класно, супер, но лякалась. Потім я побачила, що в мене ноутбук сідає. Прийшлось включити в результаті мобільний інтернет, так як Ноутбук мені треба було, бо у нас тест був. Ну, в результаті камер не треба було включати. Хоча нас залякували, що треба камери, ви що, камери треба включати. В результаті ніяких камер. Просто був тест. Ну, хоча запитання там були трохи дивнуваті, то, блін, я ж злякалась. А, після тесту я вирішила заварити собі каву. Но потім я зрозуміла, коли насипала все, що нема світла. Тому ніяка кава не вийде. Не до сих пір все труситься. Балів, звичайно, ми не знаємо. Було 30 тестових питань і 2 відкритих. І бали ми не знаємо. А зараз я, мабуть... Я сподіваюся, що скоро світло включать, якщо чесно. Тому я зараз думаю сценарій написати і що в мене в планах відео зняти. Якось так. Зато це був останній екзамен, і у мене почалися канікули. Так як у мене там, я думаю, все добре по екзаменах, сподіваюсь дуже сильно. Ну, по останньому, якщо чесно, я менше всього <laughs> надію. Ну, я думаю, тут теж все добре буде. І я безумно рада, що перша сесія в універі нарешті закінчилася. Можна видихнути і трохи відпочити на канікулах. І з новими силами розривати другий семестр. Що він так же круто пройшов, класно, просто шикарно. У нас включили світло нарешті. І я все ж таки зробила собі каву. Зараз трохи відпочину, поп'ю каву, можливо, щось подивлюся. І, можливо, відео яке зніму, а можливо, на вулицю вийду. Я не знаю, буду я ще щось знімати чи ні. Тому подивимося. Якщо ні, то я з вами попрощаюсь. А якщо так, то дивіться.
Отже, нам прийшли вже бали з екзаменів. По психофізіології та психосоматиці в мене 80 балів, це Б, дуже добре. По цифровим технологіям в мене 87 балів, це теж Б і це дуже добре. По історії в мене 93 бали, це А, відмінно. По етиці та естетиці в мене 81 бал, і це Б, теж дуже добре. А ось вам кадри з одної із прогулянок з подругою під час екзаменів. На цьому відео підходить до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, натискати на колокольчик і ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі в новому ролику. Всім пока-пока!